Уявіть собі, що ви приходите на першу свою роботу в житті, і роботодавець вам каже: перших 5 років ви не будете отримувати жодної зарплати. Зато через 2,5 роки ви отримаєте сертифікат, завдяки якому ви зможете змінювати свій мобільний телефон кожних 3 роки. Через 2,5 роки ви отримаєте сертифікат, завдяки якому ви можете наступних 45 років кожен день пити каву. Я думаю, що мало хто би погодився працювати заради такого, але коли ви порахуєте, то так воно і є. На рахунок кави ми вже говорили в одному з моїх відео. А тепер давайте порахуємо мобільний телефон. Скільки мобільних телефонів ми купимо протягом свого життя за свої власні гроші? Починаємо ми купувати в 20 і десь до 80 будемо купувати. Якщо ми змінюємо телефон кожних 2 роки, то ми купимо 30 телефонів. Кожних 3 роки, то це буде 20 телефонів. Якщо телефон коштує одну зарплату, то це 20-30 місяців ходити на роботу тільки заради мобільного телефону. Так, я розумію, мобільний телефон – це дуже необхідна річ. Нічого не маю проти того. Я за те, щоб люди мали мобільні телефони, але не за останні гроші. Давайте ми сьогодні на прикладах подивимося, як можна взяти свою фінансову ситуацію під контроль. Перше, що потрібно зробити, це чітко розуміти, скільки грошей ви заробляєте, скільки ви витрачаєте. Не тільки в межах місяця, а й в межах року і всього свого життя. Гарно це демонструють приклади. Коли ми нашого громадянина запитаємо, скільки ти заробляєш, то він назве в межах місяця. Коли запитаємо європейця чи американця, то вони в основному називають суму в межах року. Мабуть, це має якесь історичне пояснення. Нам важливо з того всього зробити правильні висновки для самих себе. Візьмемо приклад, що громадянин заробляє 40 тисяч гривень в місяць. Є доходи і є витрати. Якщо в кінці місяця не залишається нічого, то громадянину вдалося себе фінансово обнулити. Не біда, коли це обнулення в межах місяця. А коли це в межах року, то за рік людина заробила 500 тисяч і вдалося їй потратити 500 тисяч. В результаті 0. Якщо подивимося на все наше життя, то близько 20 мільйонів заробить такий громадянин. І якщо до кінця свого трудового життя він повністю обнулився, то решту свого життя він не буде мати за що жити. При правильному фінансовому плануванні людина за свого життя може заробити не 20, а 30 мільйонів, 40 мільйонів, виконуючи ту саму роботу, лише змінивши трошки свою поведінку. Для цього про гроші потрібно знати базу. Вона не є складною. Перше, треба змінити коло грошового потоку. Несвідомо ми заробляємо, витрачаємо і дивуємося, що в кінці місяця у нас нічого не залишилося. Щоб уникнути тих здивувань, потрібно коло розвернути в другу сторону. Заробили, залишили собі, а нарешту живемо. Друге, що потрібно знати, що гроші приносять гроші. Наступить період в житті, коли нам прийдеться жити з накопичених грошей. Тобто, спочатку ми маємо відкладувати собі, друге, ми маємо ті гроші примножувати, третє, ми маємо навчитися жити на ту решту. Як це зробити? Візьміть ручку і листок паперу. Спочатку виведіть собі оборотні кошти. Це сума грошей, яка потрібна вам кожного місяця. Потім порахуйте витрати, які у вас є протягом року. Це може бути оплата навчання дітям, Страхування, відпочинок. Цю всю суму розділіть на 12 і у вас вийде середньомісячний бюджет ваш. І може виявитися, що ви заробляєте 40 тисяч, насправді на життя потрібно десь близько 30 тисяч, і ще десь загубилися цих 10 тисяч гривень. Скоріш за все, у вас так буде. Куди діваються ті гроші, яких ми не бачимо, наведу на двох прикладах. Перший приклад – це улюблений приклад фінансових консультантів. Кава, яку ми купуємо несвідомо. 100 гривень в день, 365 гривень в році – це 36 тисяч 500. Розділіть на 12 місяців і вийде, що в середньому в місяць це 3-4 тисячі гривень тільки на каву. Наступний приклад – це приклад з життя. Він народився тоді, коли ми були в кінотеатрі. Нас було четверо, і дружина запитала: я не розумію, ми так багато заробляємо і чомусь не так багато у нас залишається. І я їй сказав: давай порахуємо. Нас четверо, це 4 квитки по 150 гривень, це і 600 гривень. Плюс ми купили попкорн, колу, це ще по 200 гривень на кожного. Сумарно це виходить 1400 гривень, і це ми потратили до 14 години суботи. Далі ще спільний обід. В неділю у нас розваги. Якщо ми візьмемо гроші, які ми витрачаємо за вікенд, то сума деколи доходить до 4-5 тисяч гривень. Якщо ви витрачаєте менше, наприклад, 2 тисячі гривень, помножте цей бюджет на 52 вікенди. У вас може бути сума від 100 до 200 тисяч гривень. Візьміть це, поділіть на 12 місяців. І ось ми маємо, що несвідомі витрати – це є гроші, які у нас не залишаються. Я не відмовляю від таких витрат. Це є третій закон, який потрібно знати щодо грошей. Ця сума, яка у нас залишається на витрати, ми живемо тільки на цю суму. Якщо ми цього місяця вже не можемо собі дозволити відпочинок, значить ми його не дозволяємо. Є ще кілька законів про гроші, які потрібно знати. Сьомий, останній, він говорить про те, що постійно вивчайте, як працюють гроші. Цікавтеся, де ви можете заробляти більше, як мудро ними розпоряджати, як зберігати і захищати їх. Ми поговорили з вами про оборотні кошти, про закони грошей, а тепер ще є капітальні інвестиції в нашому житті. Це квартира, будинок, автомобілі, інвестиції в дітей, а тепер ще й додається утримання батьків. Щодо інвестицій в наших дітей, у мене є відео, де детально відбувається розрахунок, скільки на дитину потрібно, як зробити так, щоб ті всі інвестиції в дітей зробити не за свою зарплату. Щодо батьків тут важко порахувати, дай Бог їм прожити якнайдовше і мати міцне здоров'я. Але ситуації бувають різні. Моя знайома недавно стикнулася з цим питанням. Щоб забезпечити стаціонар своєму батьку, коштує зараз від 40 до 60 тисяч гривень в місяць. Близько півмільйона потрібно для того, щоб ми могли забезпечити своїм батькам хоча б рік життя, якщо вони не зможуть самі себе обслуговувати. Це може тривати кілька років. І навіть на таке в нас повинні бути гроші. Щоб реалізовувати капітальні інвестиції, для того потрібно мати дуже серйозні фінансові плани. Може виявитися, що вам потрібно заробляти більше. Від себе особисто дам ще одне спостереження. Думайте про гроші не просто як про гроші, а про час, який ми тратимо на їхнє заробляння. Коли ви заробляєте $1000 і почнете заробляти $2000, це означає, що за один рік ви заробляєте як за 2 роки на тій роботі, якій ви зараз працюєте. Колись у мене відбувся фінансовий підйом.
На новій роботі я почав заробляти в 5 разів більше, ніж то, що було на старій. Але я працював не по спеціальності. Мені прийшлось вивчати нове і брати більше відповідальності. Моя мама запитала мене: синок, ти ж працюєш не по спеціальності, може би ти знайшов собі по спеціальності? На що я мамі сказав, що це не має сенсу. Я зараз за один рік заробляю так, як за 5 років, працюючи по своїй спеціальності. Це означає, що я можу за рік заробити так, як за 5 років на попередній роботі. Життя, в яке ми можемо заробити гроші, не є безкінечним. Як правило, такі усвідомлення приходять десь у віці 35-45 років. Ближче такого віку люди починають шукати власну підприємницьку діяльність. Їх починають підтискати фінансові цілі, яких потрібно досягнути. І для того, щоб здійснити перехід з найманої праці до підприємництва, це дуже непростий шлях, коли людина не має необхідних знань. Я здійснював такий перехід в своєму житті. Для того я вже мав певні базові знання. Якщо ви зараз в такій ситуації, що ви йшли до висновку, що вам потрібно заробляти в кілька разів більше, ніж то, що ви зараз заробляєте, ви не можете зараз звільнятися з роботи, ризикувати, матеріально вкладуватись. Вам потрібен ринок, система і людина, яка допоможе вам здійснити цей перехід. Саме цим я і займаюся. Ринок і система, в якій я працюю, призначені для того, щоб люди могли з найманої праці перейти в підприємницьку діяльність. Якщо маєте таку потребу, то напишіть мені в Телеграм. Якщо ви підприємець і бізнес, яким ви займаєтеся, не дає вам тих доходів, яких ви хочете, забирає весь ваш час, або взагалі ви шукаєте нового напрямку, то бізнес, яким я займаюся, дозволяє заробляти десятки тисяч доларів кожного місяця. Система, по якій ми ведемо бізнес, дозволяє за 3, 4, 5 років запустити процеси, завдяки яким ви будете заробляти наступних 30-50 років. Ринок, в якому визначені всі правила, стратегічно потрібен нашій державі, призначений для розвитку, то звертайтеся і ми поговоримо про ваші професійні шанси в ньому.